У Запорізькій гімназії номер сімдесят сім відбувся дружній турнір з нагоди другого дня народження футбольного клубу «Нонка». Це один із напрямків діяльності Всеукраїнського штабу операції «Козацький волонтер». Щоб передати майбутнім чемпіонам неоціненний досвід, їх тренує майстер спорту міжнародного класу. Каже, попри всі труднощі, діти дуже швидко вчаться та демонструють гарні результати.
У нас діти йдуть з п'яти до тринадцяти-чотирнадцяти років. Тобто, якби м, хотілося б роз'єднати ці групи на вікові, там п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Но на, на даний момент ми зараз працюємо тільки з ті діти, які є, які ходять. Тренування відбувається три рази на тиждень, і тренування м, в основній масі працюємо на те, щоб дитина спочатку зрозуміла, як правильно рухатись, управляти своїм тілом.
Усі маленькі футболісти отримали солодкі подарунки. Директорка гімназії каже, дітям подобається фізична активність, тож завершити рік школярі вирішили ще одним матчем.
До вчителів з пропозицією вийшли старші учні, які запропонували на слідуючому тижні зробити товариський матч між вчителями та дітьми. Вчителі прийняли цей виклик, і на слідуючому тижні ми будемо змагатися, хто ж найкращий.
У козацькому волонтері кажуть, зараз вкрай важливо виховувати нашу молодь у національно-патріотичному дусі. Таке виховання включає в себе як культурно-історичний аспект, так і спортивну підготовку. У цьому напрямку вже є плани.
Я думаю, що ми можемо розвивати і важку атлетику. У нас багато є, скажімо так, майстрів спорту, чемпіонів світу. У нас є всеукраїнська, всеукраїнський клуб ветеранів важкої атлетики. Є відомі гандболісти, є відомі волейболісти, є відомі в світі, скажімо так, спортсмени, там Леонід Іванович Жаботинський, там Ященко. Тобто школи великі, борці, боксери. Саме головне, щоб була допомога держави, зацікавленість.
У штабі додають, діти щиро зацікавлені у тренуваннях та чекають на збільшення кількості гуртків. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.